І всім привіт, друзі, з вами я, машиніст Саня. Як ви бачите, сьогодні я знову знаходжусь на станції Семенівка. І як ви бачите, я сьогодні буду вести вже зовсім новий тепловоз і зовсім інший поїзд. Так, я сьогодні буду вести тепловоз ТЕМ23Д. Деякі люди вважають його легендарним, і я з ними погоджусь, бо їх, по-перше, вже не випускають, по-друге, вони не досить широкі в використанні, і тому він, скажімо так, трохи легендарний цей тепловоз. Сьогодні я буду вести невеликий товарний потяг. Ось, як ви бачите, є полувагон і платформа. Я їх буду вести до підприємства, там їх будуть завантажувати товарами. І тому можу, я думаю, починати рух. Тоді спочатку переведу стрілки. Так, ця чомусь неправильно була переведена. Так, ця. Так, ось так. Все. Перевів. Буду щеплювати спочатку з платформою. Платформа буде посередині, а полувагон буде другий. Так, тоді ось такий, як ви бачите, тут салон. Ну, власне, на два напрямки. Так, я вже його завів. Подав сигнал, що починає рух. Так. Зараз я об'їду це і зараз вам скажу, куди ми сьогодні будемо їхати. Буде трохи новий маршрут. Так. Друзі, сьогодні ми їдемо до станції Пустомити. Вона знаходиться вже після станції Щирець. Трохи довго буде, але я думаю, для вас буде цікаво, тому насолоджуйтесь переглядом цього відео. Так, тому спочатку перемкну стрілки. Так, цю я перемикаю сюди, а цю я зразу перемкну прямо, щоб потім швидше можна було щепитись. Так. Буду тоді під'їжджати до платформи. Обережно треба тут. Так. Тому зараз підготовлю до щепки, до щеплення. Так, начебто тепловоз готовий. Не розумію, чомусь не хоче щеплюватись. Ай! Ай, ногу вдарив. Так. Так, я не розумію. Дивно.
Зараз тоді спробую ще раз. Ай. Так, стандартний це листя я ще розчищу, бо заважає. Так, ці не потрібно. Це все. Так. У мене чомусь не виходить щепитись, не розумію. Тоді краще спочатку щеплюся з вагоном тим. Але ось так. І тоді буду... А ні, я ось уже щепився, друзі. Фух, прикольно. Подумав, що прийдеться змінювати положення вагонів потім в поїзді. Так, треба зараз досить проїхати, щоб можна було нормально перевести стрілку. Я думаю, вже досить. Так, обійду. Така платформа. Так, це тоді переводжу і тоді прямо можна їхати. Ой. Такс. Так, але зараз... Ой, я щось розігнався занадто. Такс. Я тоді краще вже одразу приготую вагон до щеплення і буду причіплятись. Так, обережніше треба. Досить важка, друзі, вам скажу, ця робота, бо треба уважність. Тут обов'язково уважність. Все, щепився. Зараз вийду ще раз, перевірю все. Так, це... Так, думаю, це вже щеплено. Так, і тут. Так, все щеплено. Все, тоді можна починати рух, відправлятись в нашу досить довгу, я скажу, дорогу. Так, тоді знімаю з гальм. Ой, ще треба свисток подати. Так. Так, все. Все, можна відправлятись в дорогу.
Так, вагони ми, друзі, не погубили, це добре. Все, можна тоді на виході зі станції збільшувати швидкість. Так, тоді буду... А, ні, там починається крива. Зменшу швидкість трохи. Так, свинки тут біля дороги гуляють. Ось такі в нас тут поля. Просто такі краєвиди одноманітні, скажімо так. І інколи просто так нудно, це просто капець. Але все одно мені подобається ця робота, бо це моє улюблене діло. Потяги — це моя мрія з дитинства, і тому я радий, що я маю таку роботу. Так, а власне тут зараз буде в нас ще крива. Я буду тоді краще обходити, залежно від напрямку, в той бік, де буде крива, тобто поворот. Так, там зараз буде в той бік, тоді буду тут стояти. Дощ почався. Ще цього нам не вистачало. Ну, як дощ, як ви бачите, друзі, у нас взагалі темно стає. Так, ось тут вхід на станцію Щирець, яку ви пам'ятаєте, друзі, думаю, з попереднього відео. Так, тут я пригальмую. Так, стрілка добре переведена. Так, тоді можна продовжувати рух. Зараз тоді сигналю, бо проходжу станцію. Так, збільшу трохи швидкість, бо це буде дуже довго. Так, ось ми прослідували станцію. Зараз треба пригальмувати. О, ще й гроза. Ну клас. Взагалі просто. Для повної картини. Так, тоді зараз трохи можна буде швидше, вже й сонце сідає. Можна буде трохи швидше їхати, бо не будуть уже такі круті повороти. Страшно трохи. Гроза ж. Так. Потім туди буде поворот зараз. Подам сигнал. Зараз буде ще один поворот. Але він буде вже менш крутий, може збільшувати швидкість.
Так, ми вже, мені здається, вже на під'їзді. Ох, уже темно стало. Капець. А вон уже і станція, можна трохи зменшувати швидкість. Так. Уже ніч, а станція ще й не освітлюється. Клас. Так, стрілка переведена правильно. Так, тут ми гальмуємо. Бо мені треба перевести... Ой! Я не зупинив повністю. Так. Фу. Не доїхав. Так, треба перевести стрілку туди, на ту колію, бо ми там будемо. Так. Це прямо виходить, а ось це так. Темно взагалі страшно. Так. Збільшуємо швидкість. Зараз я на оцій колії лишу наші вагони. Так. Я думаю, досить. Так, все. Тоді, друзі, тепер буду повертатись і відігріватись на нашому вокзалі в Семенівці. Так. Зараз буду просто мчатися на всіх парах, бо дуже... Мені трохи страшно, я вам скажу, бо темно геть. Так, але зараз треба буде трохи пригальмувати. Так. Переводжу стрілку. Правильно перевів. Так, все. Тепер можна просто на повній швидкості просто їду до станції. Бо реально страшно і холодно. Мені начальник ще й був дозволив їхати, потім повертатись до станції, блискавком вдарила. Сигнал буду подавати періодично. Так. Зараз ми будемо вже на під'їзді до Щирця, а там уже й до Семенівки недалеко. Так, тут поворот.
Вже ніч просто кромішня. Я ледве шлях бачу. Так, зараз буде ось Щирець уже. Але мені треба до Семенівки, бо там треба залишити вагони. Збільшую трохи тягу. Бо станція треба посигналити. Так. Тут гальмую трошки. Перед кривими буду тільки гальмувати. Так, ще трошки буквально. Так, все, ось ми вже й приїхали. Нарешті. На цю саму другу колію поставлю тепловоз. Так, гальмую. Так, все. Фух. Все, я йду грітись, бо холодно. Хоч у нас і весна, але все одно. А, треба заглушити ще. Так. Все. Фух. Нарешті. Ну ось, друзі, така в нас довга дуже подорож. Я їхав аж до ночі, але я думаю, це того коштувало. Хоча й змок, але я свою роботу виконав. Ну, я сподіваюся, вам, друзі, сподобалось це відео. Якщо так, то ставте лайк і підпишіться на мій канал. А з вами був, як завжди, я, машиніст Саня. Всім всього найкращого, всім до наступного разу і всім па-па.